Компанія ASUS, як один із світових технологічних лідерів, залишається вірною традиціям представляти актуальні новинки. І уже в момент офіційного старту нової операційної системи Windows 8 ASUS представляє якнайширшу лінійку різноманітних девайсів, оптимізованих під роботу з цією операційною системою. Вони розраховані на максимально різні категорії користувачів. ASUS ZenBook Prime UX31A – стильний ультрабук в корпусі, виготовленому із цільного алюмінієвого листа, з матовим IPS-екраном, який чудово передає кольори і має надзвичайно широкі кути огляду. Може доповнюватись док-станцією VariDrive, що має зовнішній DVD-привод та різноманітні порти для підключень. Asus U500. ZenBook у домінуючому на нашому ринку сегменті ноутбуків з 15,6-дюймовим екраном. Чудове рішення для тих, хто, окрім компактності пристрою, потребує високу продуктивність та великий екран. Asus VivoBook S200. Зручний, компактний, доступний ноутбук із сенсорним екраном та повнорозмірною клавіатурою. Asus Transformer Book TX300. Потужний сучасний ноутбук зі зйомним екраном, який, від'єднавшись від док-станції, перетворюється на повноцінний планшет. Asus Taichi. Інноваційний ноутбук з двома екранами. Таке оригінальне конструктивне рішення передбачає чотири різні режими використання девайсу. Asus VivoTab. Як відомо, саме ASUS свого часу вивів на ринок таку оригінальну і зручну категорію пристроїв, як трансформери. VivoTab продовжує ці славні традиції. Asus VivoTab RT. Найтонший і найлегший планшет на Windows RT.
ASUS All-in-One PC ET2720. 27-дюймовий моноблок із сенсорним екраном. ASUS. Дух інновацій, шлях досконалості.